Ошукала на майже триста тридцять тисяч гривень. Злочинну діяльність тридцятичотирирічної мешканки Гвіздецької тергромади задокументували правоохоронці Коломийського районного відділу поліції. Зловмисниця в соціальних мережах знайомилась із чоловіками та виманювала у них кошти. Шахрайські дії фігурантки оперативно викрили та зупинили поліцейські. Процесуальне керівництво у справі здійснює Коломийська окружна прокуратура.
Правоохоронці встановили, в соціальних мережах жінка створила кілька фейкових акаунтів під різними іменами. Аферистка знайомилась з чоловіками у онлайн-листуванні, розповідала, що начебто є військовою, яку поранили під час бойових дій, а відтак потребує коштів на лікування. Так, вводивши людей в оману, шахрайка видурювала у потерпілих гроші. За кілька місяців їй вдалося ошукати трьох чоловіків тридцяти п'яти, тридцяти шести та сорока трьохрічних на суму близько триста тридцять тисяч гривень. В ході обшуку в помешканні жінки поліцейські виявили та вилучили речові докази її злочинної діяльності, мобільні телефони, банківські карти тощо.
Фігурантці правоохоронці повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Це шахрайство, що завдало значної шкоди потерпілому. Підозрюваній загрожує покарання на строк до трьох років позбавлення волі. Наразі поліція встановлює інших потерпілих осіб. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.